Як ви стали реставратором?
Я поступала на графічний дизайн, як і в інших професіях, так як вчитель, лікар.
Всім привіт! Мене звати Софія, я художник-реставратор, інтролігатор.
Я Рома, я художник-реставратор.
В цьому відео ми будемо відповідати на питання, які ви нам задали в інстаграмі та тіктоці. Отже, переходимо до першого питання. Де можна навчитися реставрації?
Реставрації можна навчитися у профільних навчальних закладах.
За спеціальністю образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Так, наступне. Як ви стали реставратором?
Справді, я не думала ніколи, що я буду реставратором. Я взагалі навіть не уявляла, що є така професія, серйозно. І я поступала на графічний дизайн, а також поступала на образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. І так сталося, що я поступила саме на образотворче мистецтво, декоративна реставрація. І я така думаю, ну, значить, так має бути. І, чесно, я ні одного дня не пожаліла, що я поступила саме на цю спеціальність, тому що мені подобається зараз те, чим я займаюся.
Ну, в мене, в принципі, практично так само. Я теж не думала, що я буду реставратором. Я йшла на образотворче мистецтво, думала, буду якимось живописцем. Щось з мистецтвом таке буду пов'язувати. І мене, до речі, лякало, коли я поступала в реставрацію. Я думала, що це щось страшне, щось ми будемо таке реставрувати, щось тут таке для мене було невідоме. Ось, але ні, під час пар, яке у нас була практика, ми це все проходили. Мені дуже сподобалося, це був мій улюблений предмет. І отак життя склалося якось так внезапно. Я стала реставратором і тепер надалі би хотіла продовжувати життя з реставрацією. Так, наступне питання. Яка у вас найбільш неулюблена частина процесу?
Нехай це буде промивання аркушів у воді, тому що там все ж таки треба перевірити перед тим, чи текст не текучий, чи текучий. Якщо текучий, закріпити чорнила. Деколи, якщо текучі чорнила, то і не можна промивати. Тому все ж таки нехай це буде промивання.
Так, для мене, в принципі, теж промивання аркушів – це неулюблена частина процесу. Також неулюблена частина процесу – це все, що майже зв'язане з аркушами. Я не люблю дорожче, це для мене монотонна робота. Це ніби все одне і те саме ти робиш. І так безкінечно. <laughs> Якщо це, це майже грубу книжку, де, де багато аркушів, і так кожну сторінку потрібно одне і те саме робити, то цей процес, це для мене не дуже.
Скучно трохи, так?
Так, ось тому я інтролігатор. <laughs> Наступне питання. Як бачите своє кар'єрне зростання?
Я б хотіла ще більше стажуватися, проходити якісь практики в різних місцях, вчитися чогось нового в людей, які в тому ще більш досконаліші, ну, щоб набивати руку. Бо все ж таки реставрація – це так само, як і в інших професіях, так як вчитель, лікар та інші професії, які постійно потребують самовдосконалення. Так само і реставрація не виняток.
В якому саме напрямку ти би хотіла розвиватися? Там, наприклад, в документах, гравюрах.
Ну, мені все подобається. Я би і в гравюрах, і в документах, і в всяких газетах, щось таке. Воно, воно ніби і папір, папір, ніби щось однакове, але все ж таки воно відрізняється. Там структура паперу відрізняється, там склад паперу міняється. Тому це все хотілося б все вдосконалювати.
Я своє кар'єрне зростання практично так само бачу. Теж би хотіла розвиватися, десь стажуватися, щось кожного, там, наприклад, стажування в іншій якійсь країні, запозичувати щось їхнє. Вони, вони, кожен реставратор щось по-різному робить.
Так. Так.
І, ну, це теж цікаво вчити. Ось, але я би хотіла розвиватися саме в напрямку інтролігатор. З оправами, все таке от. Це для мене цікаво, бо оправи, кожна оправа є різна, має щось своє. І то кожен раз робота не похожа на минулу.
Так.
Це завжди щось нове. І треба деколи подумати щось логічно, як би ти це зробити краще. Наступне питання. Яка сама складна і сама улюблена частина реставрації?
Найскладніше, мабуть, зшивання книжки, тому що все ж таки там треба все дуже точно зшити, рівно сторінки покласти, щоб вони не з'їжджали, вони трималися купи, міцно пришити, тому що від того залежить подальше, подальше життя книги. Якщо погано реставратор зшиє книгу, і так само потім чи комусь передасть, чи сам зробить ту саму оправу, толку з того, що він її зробить, якщо воно може розлетітися. Ну, тобто зшиття в книзі має велику роль.
Ну та, бо можна зшити криво, і воно буде десь сторінка поїде, то вже не буде так гарно виглядати, та й таке.
Так. Та, та. А найулюбленіша, найулюбленіша це, напевно, буде фальцювати аркуші після того, як вони вже доростилися, обрізалися, перед тим відпресувалися.
Так.
Ти їх фальцюєш, складаєш і підготовляєш до зшивання. Це, напевно, буде найулюбленіший процес.
Можливо, люди деякі не знають, що таке фальцювати аркуші.
Фальцювати – це складати аркуші в місцях згину.
Найскладніша частина для мене – це є демонтаж корінця. Але не завжди воно складне, бо деколи демонтаж корінця багато часу не займає, бо він вже, можна сказати, від'єднаний. А буває так, що корінець намертво приклеєний до блоку. І це потрібно потанцювати над ним, щоб його акуратно зняти, щоб нічого не пошкодити, ні книгу, ні сам корінець, щоб його зберегти. Також для мене складне це є тиснення золотом, оскільки це треба рівненько, з правильним нажимом пройтися, щоб золото відбилося. Також тиснення на шкірі вийшло, та, залишилось, бо може бути, ти ніби зробив, воно є, а потім воно з часом вирівняється, і його як і не було.
Залишилося, так. Вирівняється. Ну так, це важливо.
Треба все з першого ще й разу, бо, знаєте, як пройдеш один раз, а воно не дуже вийде, потім підеш ще раз, а з'їдеш випадково, то буде вже не одна лінія, а дві лінії.
Та, то що потім переробляти?
А саме улюблене для мене це є тонування. Оскільки я не знаю, от мені подобається тонування. Я вже так дивлюся, де є втрати, підтоновуємо, картина вже вимальовується гарно, <laughs> вже гарно все виглядає. Також результат я люблю. Я вже бачу, як було до, і як після, це задоволення ще то. Дивишся, любуєшся, думаєш, боже, моє творіння, я зробила.
І часто, якщо б ми не фотографували книжки, ми б, напевно, навіть не знали, як воно виглядає до, тому що ми реставруємо і ми забуваємося реально, як воно виглядає.
Але ну, в нашій роботі фотографування це є обов'язковий процес.
Так, так, так.
Наступне. Чи не шкідлива хімія, якою ви користуєтесь при реставрації?
Шкідливо, я вважаю, трішки. Трішки, чи може навіть і не трішки. Ну, тому ми користуємося переважно в масках, хоча маски майже нічого не дають, деколи респіратори, рукавиці для захисту рук,
На мою думку, більш шкідливе не сама хімія, а сам пил від старих книг.
а пилюка. Так, так.
Бо там, хто знає, що, що ще ховається в тій книжці. Буває деколи і комахи, все їхні, та, це все.
Жуки. Та там різні комашки живуть.
Та, тому більш, мені здається, для нас шкідливе це от вдихати пил. Воно все осідає в легенях.
Що деколи буває, що книги бувають з грибками, то я думаю, це, це ще більш шкідливіше, ніж та сама хімія.
Та, це теж. Так, наступне питання. Як правильно зберігати старі фото, щоб вони не псувалися? Перше, це уникати сонячного світла. Особливо, як люди бувають на холодильники, вішають фотографію. Як можна помітити, ті холодильники, де біля вікна, і туди попадає сонячне світло, фотографія, що з нею стається? Правильно, вицвітає.
Так, так.
Ось. Також уникати вологості. Ну, це навіть не тільки з фотографіями, це з книгами теж. Вологість вбиває все. Ну і зберігати фото в фотоальбомах спеціальних і, можливо, в архівних таких папочках. Поки на цьому у нас з питаннями все.
На ці питання.
У нас є ще питання, на які ми могли би відповісти.
Може, ще з'являться якісь нові питання.
Так, можливо, ще додавляться у нас якісь нові питання, то ми залюбки ще раз знімемо таке відео і відповімо на них. Звісно, ми будемо раді читати <laughs> коментарі, якщо вам сподобалося. Ось, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Па-па!